Привіт! А зараз ви почуєте неймовірно цікаві факти про стародавній Єгипет. Світ фараонів та пірамід, священних гробниць та небачених новацій – це стародавній Єгипет справедливо називають колискою цивілізації. Саме тут винайшли гребінець і ножиці, мило і навіть взуття з підборами. Стародавній Єгипет – це нині африканська пустеля Сахара, вкрита пісками. А давним-давно там були чорноземи і наповну вирувало життя. Не дивно, що стародавні єгиптяни називали свою країну Такемет – чорна земля. Родючі ґрунти, що лишалися після розливів Нілу, давали тамтешнім господарям багатий урожай. Кочові племена жили там ще шість тисяч років до нашої ери. Одна з найдавніших держав землі утворилася з двох царств – Верхнього та Нижнього Єгипту, три тисячі років до нашої ери, коли Ніл ще був оточений болотами. Нині дев'яносто п'ять відсотків Єгипту займають бархани та дюни. Які ж таємниці закопані у пісках Сахари? Я готова відкрити тобі цікаві факти про культуру та побут стародавнього Єгипту. Назву Єгипет для мешканців берегів Нілу придумали греки. Цікаво, що майже у всіх будинках стародавнього Єгипту не було дахів. Ні, не через відсутність дощів. Просто коли споруда не мала даху, дім вважали недобудованим, а тому його жителі не платили податок на нерухомість. Єгипетські фараони нікому не дозволяли бачити їхнє волосся, тому завжди носили корону або хустину немес. Це та сама смугаста накидка на всесвітньо відомій масці Тутанхамона. Піраміда Хеопса в Гізі – це єдине з семи чудес світу, що збереглося до наших днів. Висота піраміди сто сорок шість цілих шість десятих метрів. Піраміда Хеопса складається з двох мільйонів триста тисяч кам'яних кубів, покладених у двісті три яруси. Середня вага такого куба близько дві з половиною тони. Але трапляються і більші, вага яких досягає п'ятнадцяти тонн. Величезну піраміду звели в дві тисячі шостому році до нашої ери. І це були не прибульці. Єгиптянам вдалося транспортувати в Гізу кам'яні брили за п'ятсот миль від міста. Але як? У порту Червоного моря, Ваді Аль-Джарфі, знайшли сувій папірусу віком чотири тисячі п'ятсот років. Це був щоденник Мерера, наглядача елітних будівельників часів правління Хеопса. Він розповів, що тяжкі вапнякові блоки доставляли на дерев'яних човнах із Тури спеціально зведеними водними каналами, що вели до піраміди.
Біля самого підніжжя споруди виявлені залишки стародавнього водного шляху. Відомо, що спочатку піраміда Хеопса була вкрита якісно відполірованим вапняком, тому відбивала сонячне світло і сяяла, немов зірка. На жаль, землетрус, що стався там у чотирнадцятому столітті, знищив білосніжне покриття гробниці. Жаркий клімат Єгипту сприяв розмноженню мух та інших комах, які, звісно ж, надокучали й правителям держави. Фараон Пепі другий Неферкара завжди тримав біля себе двох рабів, обмащених медом. І мухи ситі, і правитель задоволений. На жаль, думкою рабів ніхто не цікавився. Дай вгадаю, ти так любиш обіймати вночі свою маленьку м'якеньку пір'яну подушку. А от суворі єгиптяни замість пір'я наповнювали свої подушки камінням. Людство винайшло антибіотики лише в двадцятому столітті. Однак ще чотири тисячі років тому єгиптяни лікували інфекційні захворювання запліснявілими продуктами. Приміром, хлібом. Саме з плісняви вчені в майбутньому отримають пеніцилін. Високий рівень медицини підтверджують і стародавні інструменти для муміфікації померлих. Дивно, але факт. Днів народження стародавні єгиптяни ніколи не святкували. Причини цього невідомі. Кішок у стародавньому Єгипті вважали священними. Хвостаті улюбленці не лише захищали врожай від гризунів, але й оберігали домашнє вогнище. Коли в оселі помирала кішка, господарі оголошували траур. Всі мешканці будинку обрізували волосся та брови. Кішкам влаштовували спеціальні місця для захоронення. Найбільше з них – бабустин. Мумії котів знаходили навіть у гробницях фараонів. Та одного разу любов до кішок зіграла з єгиптянами злий жарт. У п'ятсот двадцять п'ятому році перський цар Камбіз другий наказав прив'язати до щитів своїх воїнів по кішці. Єгиптяни здалися без бою. Ніхто не наважився боротися з ворогом, на щиту якого звивалася кішка. Вбивство кішки каралося смертю. Єгиптяни стали першим народом, який винайшов писемність. Перші пам'ятки єгипетської писемності написані ієрогліфами. Це найбільший внесок стародавніх єгиптян у світову цивілізацію та культуру. А хто вперше використав папір і чорнило для листів, знаєш? Правильно, стародавні єгиптяни, близько чотирьох тисяч років до нашої ери. Папір виготовляли з папірусу, тому він був тонким і довгим. Голубина пошта також заслуга єгиптян. Це вони першими використовували птахів для передачі листів. Юні єгиптяни змалечку вчилися читати, писати і рахувати. При дворі фараона, храмах і державних установах створювалися школи писарів.
Навчання грамоті полягало в заучуванні ієрогліфів, читанні текстів і письмових вправах. Тексти для письма здебільшого були повчальними. Одне з найвідоміших повчань свідчить: «Зверни ж серце твоє до книг, немає нічого вищого за книгу». Подальша освіта продовжувалася у будинках життя. Це щось на зразок сучасних університетів, будинків культури та наукових центрів. Єгиптянки мали багато прав і привілеїв у порівнянні з мешканками інших стародавніх цивілізацій. Вони могли укладати ділові угоди, володіти майном і навіть ініціювати розлучення. А багаті жінки мали можливість стати лікарем або жрицею. Цікаво, що косметикою, яку теж винайшли єгиптяни, користувалися не тільки жінки, але й чоловіки. Насамперед для захисту обличчя від сонячних променів. Головним богом у стародавньому Єгипті був Ра, це бог сонця. Землю єгиптяни уявляли плоским диском, у центрі якого тече Ніл. Тобі, звісно, відомо, що у році триста шістдесят п'ять днів, а доба складається з двадцяти чотирьох годин. Але першими використовувати таку систему літочислення додумалися єгиптяни. Щоправда, спочатку вони гадали, що днів у році триста шістдесят, а коли уточнили сонячний календар, вигадали легенду, що боги подарували народу Єгипту ще кілька святкових днів. Все життя стародавнього єгиптянина було підготовкою до смерті, яку вважали продовженням земного шляху. До мертвих зверталися з письмовими проханнями. Вони могли взяти участь у судовій справі, лікуванні хворого. Однак замогильне існування потрібно було забезпечити за допомогою спеціальних обрядів. Єгиптяни вірили, що людина володіє кількома душами. Одна з них – ба, у вигляді птаха з людською головою у мить смерті покидає тіло. Для того, щоб померлий ожив і знайшов безсмертя, ба повинна повернутися в його тіло. Звідси звичай муміфікації. Крім збереження тіла для подальшого щасливого існування, померлий повинен був мати все, що він мав за життя. У гробницю вміщували численні зображення членів сім'ї, слуг, рабів, знаряддя праці, горщики з їжею та напоями. Крім ба, людина володіла ще однією душею – Ка. Це примарний двійник людини, що мешкав у гробниці. Ка також повинна була відшукати свою земну оболонку. Для цього в гробницю вміщували скульптури померлого. Стародавні єгиптяни залишили величезну спадщину, блискучі пам'ятники архітектури та безліч загадок.
Таємниці історії Єгипту досі не дають спокою дослідникам стародавнього світу. Щоб вивчити все про цю африканську країну, мабуть, знадобиться вічність. Та сподіваюся, що сьогоднішній матеріал був для тебе корисним і ти з задоволенням поділишся отриманими знаннями з друзями.